Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікавого птаха. Велика синиця – птах сімейства синицевих загону горобцеподібні. Має розміри трохи дрібніші за горобця, але свою назву виправдовує. Дійсно, інші представники сімейства помітно дрібніші. Найвідоміша і звичайнісінька із синиць, впізнавана за жовтим оперенням на грудях і животі з чорною поздовжньою смугою. У самців ця смуга яскравіша і розширюється на черевці. Спина зелена, голова чорна з яскравим білими щоками. Оперення самки в цілому не сильно відрізняється, але трохи блідніше, ніж у самця. Самець і самка забарвлені загалом подібно. Забарвлення яскраве та контрастне, верх тіла буро-зелений, низ лимонно-жовтий, крила і хвіст сірувато-блакитні, голова чорна з блакитним відливом на шапочці. На потилиці позаду чорного тім'ячка невелика біляста пляма, що плавно переходить у жовтувато-зелений зашийок і зелений колір спини. Від основи дзьоба під вуздечкою та оком знаходиться велика краплеподібна біла пляма щока, що по своєму задньому краю обведена широкою чорною смугою. Чорна горлова пляма в центрі грудей переходить у широку чорну краватку, яка у самців проходить через усі груди, черево, сильно розширюється на рівні ніг, а потім, помітно звужуючись, доходить до самого кінця підхвістя. Білі кінці великого другорядного махового пір'я утворюють чітку білу смугу, добре помітну впоперек складеного крила. На третьорядному маховому пір'ї контрастні світло-блакитні облямівки. Зовнішні опахала крайньої пари рульового пір'я цілком білі, невеликі білі плями є й на кінцях ще двох прилеглих до них пар рульового пір'я. Підхвіст блакитно-сіра, дзьоб та око чорні, лапи сіро-блакитні. Вага самця від 14 до 23 грамів, самка від 15 до 24 грамів. Довжина тіла обидві статі від 13 до 15 см. Розмах крил від 22 до 25 см. Довжина крила самців 6,5-8 см, хвоста від 5 до 7 см, дзьоба 1 см. Довжина крила самок 7-7,5 см, хвоста від 5,5 до 7 см, дзьоба 1 см.
Велика синиця населяє всі типи лісу, а також сади, парки, міські сквери, гніздиться в селах та великих містах, а також дачних селищах. У червні-липні птахи прокидаються на світанку або через одну годину після сходу сонця, в залежності від стану погоди. Активність великих синиць припиняється приблизно за одну годину до заходу сонця або через 30-40 хвилин після заходу. Це стосується й інших сезонів року. На добову активність впливає тип рослинності у місцях проживання. Наприклад, у глибині лісових масивів синиці прокидаються на 30-50 хвилин пізніше і засинають раніше, ніж на узліссях, де освітленість значно вища. Переважно осілий птах здійснює невеликі сезонні кочівлі. Для птахів, що мешкають поблизу міст і селищ, характерна масова зимова прикочовка до населених пунктів, а навесні розліт за її межі. Гніздові місцеперебування дуже різноманітні. Найбільш сприятливі ділянки негустого середньовікового та старого листяного лісу, дібров, вільшанників, березняків, дубово-грабових насаджень, у яких є дуплисті дерева. Охоче населяє заплавні ліси. Рідше зустрічається у чистих хвойних лісах. Крім лісових місць проживання, селиться у заростях великого чагарника, в окремих групах дерев. Звичайна в населених пунктах, де зустрічається у старих фруктових садах, парках, скверах, цвинтарних гаях, палісадниках, дворових насадженнях серед різної забудови, на алеях великих і галасливих вулиць. До середини березня синиці зустрічаються не зграйками, а парами. На відміну від більшості синиць, для великої відомі випадки полігамії, щосезону гніздові пари формуються заново, приступають до розмноження у квітні, гніздяться одиночними парами в різних, але завжди закритих місцях, в дуплах дятлів або в інших природних порожнинах, в прогнилих стовбурах і пнях, на висоті найчастіше з пів метра до 6 метрів, іноді вище. Зрідка гніздо споруджують у старих гніздах білок чи нішах між сучками великих гнізд хижих птахів. По сусідству з людиною часом гніздяться в найнесподіваніших місцях – у порожнинах металевих та бетонних стовпів, у плафонах вуличних ліхтарів, у порожнечах під карнизами та за наличниками вікон, у нішах різних будівель та будівель і навіть у почтових скриньках, вивішених на вулиці. Гніздо будує самка, у повній кладці від 8 до 10, нерідко до 12 яєць. Яйця злегка блискучі, білі, покриті великою кількістю темно-червоних, червоно-коричневих поверхневих плям і крапок, а також глибокими червоно-фіолетовими та фіолетово-сірими плямами.
До тупого кінця плямистість часто збирається у віночок. Яйця великої синиці відрізняються від яєць інших видів синиць лише трохи більшими розмірами. Вага яйця 1,5 грамів, довжина від 17 до 19 мм, діаметр від 13 до 15 мм. Відкладання яєць відбувається з другої половини квітня до кінця і навіть до початку травня. У рік зазвичай буває два виводки. Друга кладка з'являється в другій-третій декадах червня, причому яйця нерідко відкладаються в те ж гніздо, трохи підновлене. Але кладки другого циклу зазвичай менше – з 7 до 9 яєць. Насиджує кладку лише самка протягом 12-14 діб. Іноді насиджування триває 12-16 діб. У цей час самець регулярно годує самку. Після вилуплення пташенят корм починають носити вже обидва птахи. У віці 16-18 днів пташенята залишають гніздо. Синиці видобувають корм переважно в середніх частинах крон на висоті від 6 до 15 метрів, а також в чагарниках та на землі. Площа мисливських ділянок варіювалася від 5 до 11 тисяч квадратних метрів. Після вильоту з гнізда догодовування молодих птахів триває приблизно 25 днів. Більшість особин на зиму перекочовують в населені пункти, але деякі всю зиму проводять у лісі. Велика синиця є всеїдним птахом, харчується різними комахами, їх яйцями, гусеницями метеликів, павуками, клопами. У поселеннях людини поїдають зерна й крупу, крихти хліба, шматочки м'яса або сала, сир, ягоди та плоди та інше. Це один із небагатьох видів птахів, здатних користуватися інструментами для того, щоб витягти кормовий об'єкт із недоступного місця, наприклад, дістати личинку з тріщини за допомогою голочки хвої. Основу харчування взимку складають плоди, горіхи, насіння рослин та яйця метеликів, навесні насіння та жуки. Взимку охоче клюють сало, харчові відходи та падаль. Головний відвідувач пташиних годівниць. Максимальний зареєстрований в Європі вік 15 років та 5 місяців. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.